Ми бачимо, що незважаючи на а, ту ситуацію, в якій ми зараз живемо, незважаючи на війну, незважаючи на різні <clears throat> а, події, які відбуваються не лише на лінії фронту, а й в Києві, і в Україні в цілому, а, люди зберігають оптимізм, люди готові мріяти про майбутнє. Емоція гордості, да, яка не була характерна за попередні тридцять років незалежності українськ-, українському суспільству, вона домінує, вона переважає. І людей, які в принципі вважають, що Україна дві тисячі тридцять п'ятого року – це позитивне місце, набагато краще, ніж сьогодні, їх приблизно в три рази більше, ніж сьогодні. Сценаріїв цього позитивного майбутнього може бути багато різних, але мені здається, ну, практично всі ці сценарії об'єднує як мінімум одна річ. Для мене особисто, принаймні, це так. У всіх цих сценаріях Україна є інтегральною невід'ємною частиною Європи, європейської спільноти. Мені здається, що і з точки зору майбутньої Європи, і з точки зору наших перспектив, це наріжний камінь дуже важливий. І саме тому я хотів би розпочати нашу розмову про майбутнє з того, щоб запросити на цю сцену віце-прем'єр-міністра України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тараса Качку. Тарасе, будь ласка. Тарасе, вітаю вас. Я <clears throat> дуже радий, що ми сьогодні маємо нагоду з вами поспілкуватися. А у мене насправді ця радість пов'язана не лише з тією посадою, яку ви обіймаєте зараз. Я знаю, що ви один з тих, хто, в принципі, в процесі європейської та євроатлантичної інтеграції перебуває вже дуже давно. Ну, мабуть, п'ятнадцять років як мінімум. Можливо, і більше, <clears throat> але це те, що я там приблизно пам'ятаю. А, і от перед тим, як розмовляти про майбутнє, мені хотілося б вас спитати все ж таки трошки ретроспективно. А от за ці десять-п'ятнадцять років, да, які пройшли, ну і особливо останні десять, коли дійсно якісь активні євроінтеграційні процеси, мені здається, розгорнулися. Що ми насправді зробили не так, що треба було робити інакше, і чи з цих уроків ми можемо зробити якісь висновки на найближчі п'ять-десять років? Дякую.
Дякую. Я думаю, що ми в цілому все зробили так, але очевидно, що був інакший сценарій ще десь в дев'яносто першому році, можливо, гіпотетично, теоретично, науково-фантастично був сценарій застрибнути в ту саму, в той самий вагончик, як Балтійські держави, ну, це по пост, пострадянські республіки або Польща.
Угу.
Але це справді це більше там не наукова фантастика, fiction, це те, що можна було фентезі.
Фентезі.
Я був тоді ще в школі, але я багато чого потім вивчав, як Україна жила, і держава, як держава українська жила в дев'яносто першому, другому, третьому роках. І досі для мене загадка, як ми вижили, та, тому що там, ну, якість управління була дуже, дуже специфічна. І тому ми в той вагончик не, не заскочили. І потім з'ясувалося, що ми справді була така а, в, територія багато в чому а, без, без майбутнього.
Угу.
Тобто, коли справді трансформація, вона не, не мала ніякого, ніякого сенсу. І був, це абсолютно гуманітарна історія, не економічна, але десь в дві тисячі першому, першому, другому році, неважливо, та, в, в першій половині нульових, з'явилася польська книжка «Українські дискусії отож самоще», українські дискусії про ідентичність, дослідження українських письменників.
Угу.
І тоді багато хто, це було, чому я пам'ятаю, тому що тоді українські інтелектуали говорили про українське культурне гетто, що навіть в Україні українська культура – це таке закрите гетто, яке живе в такій пострадянській, пострадянській історії. Тому ми насправді за тридцять років трансформації пройшли таку, як кесонна хвороба, та, таку адаптацію до тиску в, до того рівня, коли ми готові вступати в Європейський Союз, і ми насправді держава, в якій є набагато більше сенсу в суспільстві, в державі, в бізнесі, в усіх його вимірах.
Угу.
І тому очевидно, що все, все сталося так, як і мало статися, і насправді з кожним там п'ятирічкою або там десятиліттям ми все більше і більше інтегрувалися в Є С.
Дякую за цю відповідь. Хтось з філософів <clears throat> давньогрецьких сказав, що ми живемо в найкращому з можливих світів. Я так розумію, ви поділяєте цю думку.
Так, я з Лейбніцем згоден. Так.
Окей, але все ж таки, ну, уряд зараз, мені здається, транслює доволі оптимістично, що ми могли б увійти до Європейського Союзу повноцінно вже на початку наступної декади, умовно там дві тисячі тридцятий.
Це Фрідріх Мерц сказав. Та. Кая Каллас сказала дві тисячі тридцятий рік. Так.
Так.
В комісар Мар- Марта Кос сказала дві тисячі двадцять восьмий рік. Та. І е, насправді всі ці сценарії абсолютно правдиві. Ми зараз знаходимося в, грубо кажучи, в екваторі або епіцентрі найбільш кульмінаційної частини вступу в Європейський Союз.
Угу.
Вступ в Європейський Союз – це довжелезна трансформація, але кожна країна, яка вступала в Європейський Союз, ну, я тут вже в польського автора згадав, тобто в Польщі активна фаза була дев'яносто восьмий — дві тисячі другий рік, коли за чотири роки пройшли всі процедури з Європейським Союзом і всі внутрішні трансформації.
Угу. Угу.
І потім ще два роки пішло на ратифікацію самої угоди.
Отже, ми пройшли всі скринінги, ми багато чого зробили за минуле десятиліття, я про це буду говорити детальніше, тому безвіз з ЄС – це один з прикладів таких речей.
Угу.
Просто є речі, про які звичайні громадяни не дуже здогадуються, наприклад, інтеграція електроенергетики, або зміна в торгівлі, або зміна контролю продуктів харчування. Це все речі, які теж в безвіз входять, просто люди цього не, ну, не відчувають, бо це щось, що стосується бізнесу, та не кож, кожного з нас.
Угу.
І ми таких безвізів вже прожили багато, і це десь трансформація десятилітньої тривалості. І тому очевидно, що зараз нам треба зробити фінальний такий стрибок. І тому коли там зараз от, ми десь в епіцентрі політичних баталій, і для мене досить легко і чітко говорити із парламентом, із е, е, суспільством про те, що в нас немає іншого вибору, ніж за наступні двадцять чотири місяці просто доробити все, всі ті закони досхвалювати і трансформації доробити. І це абсолютно doable, це довели всі інші держави. І ми для цього готові і морально, і інтелектуально, і станом, станом суспільства. Тому насправді двадцять восьмий рік, рік, коли ми можемо завершити переговори і підписати угоду про умови вступу, абсолютно реалістичний.
Угу.
Далі залежатиме від ратифікації. Тому весь цей горизонт є абсолютно об'єктивним.
Окей, дякую. І все ж таки тоді ще одне питання. Да? От ви зараз фокусувалися, мені здається, більше на тому боці, який залежить від уряду безпосередньо, да? <clears throat> Починаючи від скрінінгів до проведення, власне, самих перемовин. Але мені здається, значною мірою прогрес в інтеграції, він залежить також і від приватного сектору, від бізнесу. І будемо відверті, не завжди бізнес прям готовий вітати всі ті зміни, які на нас насуваються, тому що об'єктивно не завжди це в інтересах цього бізнесу. З цієї точки зору, от які больові точки ви бачите і де уряд і бізнес повинні працювати разом?
Та, ну, якщо в нас вже така глобальна дискусія, то я почну з давнього анекдоту.
Угу.
Давно-давно, та, десь років десять тому, ми популяризували угоду про вільну торгівлю з Європейським Союзом, яка тільки там набрала, набирала чинності.
Угу.
І я був в Вінниці. В Вінниці є компанія, яка робить електроди. Абсолютно така пострадянська, з, ну, з ен де і вирощена, і вони продавали на будівництво в Казахстан, в Білорусь і так далі. Жили в цьому вимірі, просто по, по інерції. Нормальна клієнтська база, нормальна якість.
Угу.
І вони на такому ж десь семінарі, ну, сказали, ми випадково поїхали в Румунію на виставку, і з'ясувалося, що в Румунії ми повністю відповідаємо вимогам Є С і є попит на нашу продукцію.
І це все історія про те, що досить базова проблема в усіх в, в сприйнятті інтеграції з ЄС – це те, що бізнес може жити в інформаційному сприйнятті, такому від філософського до клієнтської бази, в географії колишнього Радянського Союзу.
Угу.
Цього вже зараз, думаю, в принципі немає. І е, часто теж така була історія, коли ми угоду про вільну торгівлю укладали, виробники молочної продукції говорили, можете укладати все, що завгодно.
Угу.
We don't care. У нас є Росія, вона з'їдає все, будь-який сир, будь-якої якості, в нас там всі сертифікати є, ми все одно тільки туди будемо продавати. Коли стався чотирнадцятий рік, Росія все заблокувала, ті ж самі виробники сиділи в Комітеті Верховної Ради України і говорили, чому уряд зволікає зі схваленням і Рада з, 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 зі схваленням всіх законів, необхідних по безпечності харчових продуктів, ми вже всі контракти уклали.
Угу.
І, і це був парадокс зміни, власне, цієї географії. Але теж цікава історія відбулася в фактичній торгівлі, тому що в чотирнадцятому році ми впали в виробничому ланцюгу.
Угу.
Все те молоко, яке було в, в Україні, було перероблено не на сир, який експортувався в ЄС, а на технічний казеїн. Технічний казеїн – це з чого робляться клей, ну взагалі це будматеріали, це так, так, така історія.
Угу.
Але ми все одно продалися, не, в, не, не пішли в мінус. Зараз, цього літа, я переговорював нові умови торгівлі аграрною продукцією. Молочна продукція була однією з найчутливіших, бо з'ясувалося, що ми і сухе молоко продаємо в тих кількостях, яких ми в квоти не, не вміщуємось, і, і там багато гарних рішень ми прийняли і по маслу, і згущене молоко, це не, не то, що наше згущене молоко, та це фактично те ж саме молоко, як промисловий продукт.
Угу. Угу.
По всіх цих речах наша промисловість, наша переробка дуже амбітна і продається, продається туди.
Угу.
Ми навіть сирів одинадцять тисяч тонн продаємо в Європейський Союз. Тобто за ці десять років бізнес поміняв своє мислення, знайшов клієнтів і просувається по, по, по ланцюгу доданої вартості. І це відбувається всюди. Молочка, енергетика, та сама історія, і, і, і всюди. Тому, коли бізнес говорить, що умови вступу в ЄС є болючими, це, грубо кажучи, скоріше на відсотків вісімдесят. Це питання того, що бізнес думає, що ті бізнес-процеси, які є в них всередині, треба буде міняти докорінно, на щось більш дороге виходити і так далі. Я думаю, що в процесі переговорів більшість цих упереджень, страхів, вони розсіються.
Угу.
І навпаки, ми з'ясується для багатьох е, компаній, що перехід на правила Європейського Союзу дає доступ до багатших клієнтів. Ми зараз це дискутуємо, наприклад, з ай ті-індустрією, коли ми говоримо про захист персональних даних. Для багатьох це обтяжливо, надто багато регулювання, сам ЄС говорить, що наші правила надто тяжкі.
Угу.
І є вибір або орієнтуватись на країни зі слабким захистом персональних даних, можливо, там легше працювати, але там бідніший клієнт, тобто це ганятися за один долар з, із великою конкуренцією, або перейти на застосування цих правил і мати вже всю європейську, наприклад, банківську індустрію в якості свого клієнта. І це питання то ціни переходу на європейські правила. Тому я думаю, що для багатьох індустрій наступних, наступні кілька років це буде питання переосмислення своїх бізнес-стратегій і усвідомлення, що ми конкурентоспроможні, навіть застосовуючи європейські правила.
Я погоджуюся з вами абсолютно, що значною мірою ці побоювання – це страхи, які перебільшують е- <clears throat> справжню ціну євроінтеграції для бізнесу, але все ж таки ця ціна, вона далеко не така маленька, а, і значною мірою вона пов'язана з інвестиціями. Да? Там глибша переробка, наприклад, в аграрці – це інвестиції, да? Або адаптація продукції до європейських стандартів, або якісь кліматичні умови і так далі. Це все інвестиції. І зараз очікувати, що наш бізнес самостійно матиме а, достатній горизонт, достатній апетит до ризику і достатній інвест-ресурс для того, щоб осилити це самостійно, ну, трошки може бути занадто оптимістично. Чи ні? І якщо, якщо необхідна допомога, де її зараз знайти?
Я думаю, що досить, досить часто скептичний погляд бізнесу в цій площині, він якраз і пов'язаний з таким, це спосіб формування запиту на інвестиції в там, капекси, та в обладнання, в технології.
Угу. Угу.
Тобто це все ж таки не оцінка того, що все погано, а це означає, що тут найбільше болить і на це треба реагувати. Я думаю, що, по-перше, в нас вся інфраструктура роботи з партнерами, думаю, Олексій якраз про це розкаже, чи може розказував, та, що в нас якраз націлений на інвестиції в таку модернізацію. Тому тут робота, робота ведеться.
Угу.
А по-друге, я думаю, що і власний ресурс в бізнесу теж, теж є, є достатній. Тому я не думаю, що є щось, що можу сказати революційне. Я радше хочу наголосити на тому, що ця проблема вже дуже сильно в фокусі, і вона потребує не стільки там обсягів грошей, скільки більшого розуміння між тими, хто може давати гроші, це приватні інвестори або ай еф ай, і, і нашим бізнесом.
Угу. Угу.
І це досить часто проблема вже не стільки фінансова, скільки там стандарти корпоративного управління, передбачуваність, фінансова звітність, інші речі, які залежать повністю від нашого бізнесу. А далі ми допоможемо налагодити стосунки таким чином, щоб вони були довгостроковими і дозволяли модернізувати виробництво.
Тобто, якщо я правильно вас чую, <clears throat> якщо перекласти це на простішу мову, поточні проблеми з доступом до капіталу, це не проблема браку капіталу, це проблема, можливо, браку правильно запакованих проєктів і нормального діалогу з потенційними інвесторами.
Очевидно, ну, зрозуміло, що якщо ми, тобто є ще чинник ризиків, які з Україною пов'язані з війною, але це знову ж таки річ, яка теж на порядку денному.
Угу.
Інструментів зменшення ризику, ну, можливо, самих набору інструментів достатньо, масштабу цих інструментів, очевидно, ще недостатньо, щоб охопити всі ризики, але це все теж є в меню цьому інвестиційному, з чим можна працювати.
Ну, якщо чесно, я от саме до цього і хотів підвести, але <clears throat> у нас, на жаль, не так багато часу, як хотілося б, але як мінімум два питання дуже хочу ще вам поставити. Одне питання, ну, багато що в процесі євроінтеграції все ж таки залежить не лише від нас, а й від наших партнерів. Да? Є там, можливо, ви мене скоригуєте, але мені здається, є там умовно три блоки питань, які можуть бути або є вже такими конфліктними. Да? Є історії, там, пов'язані з реформою правоохоронної судової системи, є от вся ця широка зелена історія, да? Але найбільш проблемна історія, мабуть, там п'ятдесят відсотків, да, всіх проблем – це аграрка. Да? І багато в чому нам треба все ж таки якось маневрувати і враховувати позицію тих країн, які зараз є основними бенефіціарами Common Agricultural Policy. Правильно? А тут є взагалі поле для компромісу? Наскільки ви вірите, що ми зможемо досягти такого компромісу, який працює вигідно і для України? Що ви про це скажете?
Та я хочу сказати, що всі ці три проблеми, вони всі абсолютно керовані.
Угу.
Щодо mm-hmm. верховенства права, тут ми вже, хто би що не казав і як би це не сприймалося зовні, але ми насправді вже перетнули там екватор такої або там точку незворотності в цих, цих реформах. Тобто є люди, які думають, що можна повернутися в дев'яносто п'ятий рік в, в роботі там правоохоронних органів або судів, але це не більш ніж, грубо кажучи, висловлювання своїх думок.
Угу.
Тому що очевидно, що механізми добору суддів запрацювали досить добре, нам треба їх втримати і підтримати, і працювати.
Угу.
Взірець для реформи правоохоронних органів, на, на прикладі того ж самого НАБУ є, і ці методи теж мають добре застосовуватись.
Угу.
Зараз цю дорогу проходить БЕБ, не так легко, але проходить, і всі інші правоохоронні органи теж пройдуть. І це нам потрібно всім для того, щоб ця тема стала нудною, стала темою обговорень на, не знаю, конференціях Асоціації правників України з зубодробільними юридичними презентаціями, не такими яскравими, як тут, щодо там тлумачення, інших практик і так далі.
Угу.
Ми до цього дійдемо за, реально за швидше, ніж ми сподіваємось, тому що всередині системи цей цей процес вже такий незворотній.
Угу.
Щодо довкілля, тут справді, і я тут знову ж таки прорекламую Олексія і роботу, та то, то зараз, яка відбувається.
Спойлер, він вийде на сцену одразу після вас.
Так, тут, я просто це я на розогріві, це все, все, все дуже все, це очевидно. Та? Тобто моя задача просто заспівати один хіт, і щоб ви далі слухали дуже гарно те, що, те, що справді, навіщо ви, ви тут зібралися. Та? Так от, по довкіллю якраз таки ми зараз найбільш серйозно ставимось до цієї політики.
Угу.
Те, ну, це так теж головна проблема в цій політиці в тому, що спроможність уряду була надзвичайно слабкою. Це те, що відкрилося там при інтеграції міністерств, і те, що я бачу при підготовці переговорних позицій з Європейським Союзом.
Угу. Угу.
Ми на сто відсотків залежимо від експертів зовнішніх, від неурядових організацій. Має бути нормальна урядова, урядова позиція, і ми там теж знайдемо нормальне рішення. По аграрцям ми не претендуємо на гроші, які отримують польські фермери чи угорські фермери. Ми не створюємо їм загрозу. Там є багато страхів, багато переляків, але наша стратегія лишається тією самою. Українська аграрка в широкому сенсі є інструментом порятунку і розвитку європейського аграрного сектору. Наша роль дещо відмінна від ролі малого фермера в Польщі чи в, у Франції, чи в Іспанії.
Угу.
У нас абсолютно інша роль, і задача України і Європейського Союзу все це вписати в нормальну загальну архітектуру. Якщо ми це зробимо правильно, а до цього всі є всі, всі підстави, то тоді з вступом України в Європейський Союз і ми будемо розвиватися, і європейське сільське господарство буде розвиватися, і ми разом будемо найпотужнішим гравцем на, на глобальних ринках.
Угу.
Зараз це справді більше ховається за тими там якимись страхами і дискусіями насправді не про Україну, а про, про майбутнє спільної аграрної політики. Але коли це все буде, ну, то коли ця дискусія буде ставати більш такою насиченою, власне, дискусією, роботою, то з'ясується, що це насправді початок дуже великого успішного проекту з розвитку продовольчої системи.
Угу.
Це такий термін, який найбільш мені подобається в цій аграрній тематиці. Дякую.
Дякую. І тоді останнє питання від мене. Да? Е, ну, знов таки, загальне враження, да, від нашої розмови зараз. Ми навіть не в дві тисячі тридцять п'ятому році, а вже в тридцятому, тридцять першому цілком можемо бути в Євросоюзі. Це складний план, але план є і він реалістичний. І, в принципі, рух контрольований. Але, чесно кажучи, найцікавіше почнеться лише після того, як ми вступимо в Євросоюз, мені здається.
Якщо можна, от коротко, ваші персональні очікування, а яку роль ми будемо грати в цьому Євросоюзі? Як ви бачили, найбільш популярна відповідь серед е, українців – це щит Європи. Не факт, що Європа зараз очікує цей щит, хоча об'єктивно ми виконуємо саме цю роль. Як е, ми будемо позиціонуватися після тридцятого року?
Якщо б, перше, нема такої там єдиної фрази, яка би там, або єдиного топіку, який би це вхопив повністю. Тому що насправді це дуже добре, що ми не така, не, якщо ми вже шоу-біз, да, розогрів, то що ми не, не, не група з одним хітом, да, тобто що там Україна – щит Європи, або Україна там житниця Європи, або Україна – джерело там дешевої робочої сили, або там ніашорінг, та, тобто що розташування виробництва того, що треба найближче до Європи виробляти.
Угу. Угу. Ну, це вже точно навряд чи.
В нас є дуже багато вимірів інтеграції з Європейським Союзом, і це наша запорука цього успіху. Я думаю, що з інтеграцією в Європейський Союз ми насправді будемо... Це кожен знайде свою нішу для, нішу для розвитку. Але з точки зору такої нашої ролі, сприйняття, то очевидно, що рос... міняється абсолютно архітектура безпеки, і в безпековому вимірі Україна буде таки щитом або гарантом безпеки, просто тому, що ми, на жаль, але маємо найбільш спроможну армію, армію з бойовим досвідом, а Росія не перестане бути безпековою загрозою.
Угу.
Але я думаю, в такому мирному вимірі я впевнений, що ми будемо насправді важливим інструментом забезпечення європейської цієї відкритої автономії.
Угу.
З Україною ця автономія справді реалізується. Від металургії до аграрки, ай ті, всі ті речі, в яких ми сильні, вони стануть ще сильнішими і впишуться в розуміння того, що Україна є не додатковим тягарем, не чимось забутим, а важливим елементом всіх тих стратегій, які намагається сьогодні реалізувати Європейський Союз.
Дуже дякую вам за цю нотку єврооптимізму, за цю розмову, Тарасе. Дякую.